Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую в дуже цікаву подорож. Ми з вами відправимося на ферму. Ой-ой-ой, скільки тут багато різних тварин! За ними доглядають люди, і тому ці всі тваринки називаються домашніми або ще свійськими. Давайте ми з вами послухаємо, як говорить кожна тваринка, і запам'ятаємо цей звук. Це корова. Це кінь. Віслюк. Свинка. Собачка. Котик. Коза. Вівця. Півник. Курочка. Качка. Курча. А тепер, дітки, о, ой, куди це ви всі поховались? Де ви, де ви, де ви? Ой, заховались. Тваринки хочуть з нами пограти в гру. Вгадай, чий голос. Ну що, дітки, пограємо? Якщо ви вже вгадаєте раніше, ніж я, то голосно говоріть, хто це. Ваш тваринка почує і вийде із хліву. Котик, так, це котик. Привіт, котику, ти перший. Хто це так мекає? Хто це? Це коза. Ой, привіт, коза. Ти друга, друга коза. Так, зрозуміло, то це гавкає песик. Привіт. Хто співає так, дітки, ви вгадали? Звісно, це півнико. Хто голосно так каже му? Це корова. А це пищить маленьке курчатко. Крякає, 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 це качка. Хрюкає свинка. І вже кінь.
А хто каже ко-ко-ко? Курочка. А це голос віслюка. А остання у нас вівця. Дітки, я впевнена, що ви вгадали раніше навіть, ніж я. Ви великі молодці. Ну що, пішли далі, побачимо, що цікавого ще тут на фермі. Ой, знову тваринки хочуть з нами гратися. Дітки, зараз пограємо в гру «Вгадай за тінню». Чия це тінь? Це? Так, це коник. А це хто? Корова. А це, дітки, хто? Вірно, віслюк. Молодці, це свинка. Це хто? Собачка, молодці. А це хто стоїть? Півник. Так. Качка. Котик. Маленьке, жовтеньке курчатко. Хто це, дітки? Так, курочка. А це, дітки, хто? Вівця, молодці. А це рогата така стоїть. Коза, вірно. Пограли в гру дуже добре і дуже весело. Ви дуже-дуже розумні малюки. І побігли далі. На фермі, дітки, завжди дуже багато роботи. Нам потрібно погодувати всіх тваринок. Погляньте, а їжу чекають курочка, корова, котик і свинка. І у нас тут є їжа: молоко, кукуруза, сіно і зерно. Що кому дамо? Молоко дамо коту, кукурузу дамо свинці, сіно дамо корові, зерно дамо курочці. Погодували ми цих тваринок і потрібно ще погодувати інших. Нас чекає коза, півник, кінь і собака. Таку величезну кісточку дамо собаці, капусту дамо козі, зерно дамо півнику, а буряк дамо конику. Молодці, ви допомогли мені погодувати. Ой, далі ми потрапили в дитячий садок для тваринок, уявляєте?
Нам потрібно роздати тваринок своїм мамам і сказати, хто у кого є. Дивимося, хто тут є. Кішка, свинка, корова і курка. А ще є кінь, собака і коза. Так, перша в нас курчатко. Курчатко у кого? У курки. Теля у кого? У корови. Кошеня у кого? У кішки. Порося у кого? У свинки. Щеня у кого? У собаки. Козеня у кого? У кози. Лоша у кого? У кобили. Молодці, малята. Ви дуже розумні і кмітливі. Якщо ви такі кмітливі, нам потрібно розгадати загадку. Будемо уважно слухати і відгадувати. Каже вона на все му-му, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Хто ж це каже му-му-му? Травку їсть і молочко дає. Здогадались, дітки, це корова. Молодці. Давайте послухаємо ще одну загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Здогадались? Кінь. Ось це про коника загадка була. Далі цікава загадка ще одна. В неї замість носа рило. Весь город ним перерила. Хрюкає вона. Хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Молодці, дітки, ви дуже гарно розгадуєте загадки, навіть швидше, ніж я. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Молодці, розумнички, ви вгадали. І ще одна загадка. У дворі не ловить гав. Каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить, збудить двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес.
Молодці! А ще загадочку давайте відгадаємо. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі ріжки ме-ме-ме, налякаю я тебе. Це коза. Молодці, малята, ви дуже-дуже-дуже розумні. Ми з вами сьогодні познайомилися із свійськими тваринками і чудово з ними погрались в різні ігри. Дякую вам за допомогу. Я з вами прощаюся. До побачення, малята!